Now we will fill it up slow.
Знайомтеся, це Едвард Хірчсфельд. Йому 51 рік, і він приїхав до України вже більше року для того, щоб допомагати нашим захисникам. Ми знаходимося неподалік від лінії фронту. Фактом є те, що він уже більше року, як приїхав в Україну, він неподалік від лінії фронту, від нуля, і він щотижня готує для наших захисників м'ясо власноруч, надсилає гуманітарну допомогу і каже, що найкраще різдвяне диво – це не забувати, що в Україні йде війна, і всіляко допомагати нашим хлопцям і дівчатам.
I heard there was a big war going on, defending Europe. And I'm too old to fight, but I can fight with meat and with food. I can cook on wood fire. Obviously, when everything goes wrong, there is no electricity, there's no nothing. So, yeah, I can cook on barbecue. Pitmaster is my skill.
Отже, Хірчсфельд – голландець, який народився у США і переїхав на історичну батьківщину до передмістя Утрехта ще у дитинстві. Його бізнес – приготування смаженого м'яса на масових заходах для великої кількості людей. Для кого саме, Едвард говорити не захотів, натомість похвалився, що раніше перемагав на кухарських чемпіонатах шефів мишленівських ресторанів.
Чесник.
Чесник.
Да. Чуть-чуть туда.
І скільки воно тут готується?
2 hours.
Завжди, і на війну також, возить із собою власне кухонне начиння.
Because I'm competition cook, I cook with Fischer Pro. It's used to go on every heat source. So you can cook on induction, on wood, on everything you can cook. So that's the best thing about having good pots. I can't come somewhere and say like, oh, I can't use this because my pans won't do it. <laughs> Yeah, if I come in the kitchen, I have to cook on whatever there is.
Свої рахунки до русні цей бородань виставив ще у 2014-му, одразу після трагедії з малазійським Боїнгом. А коли почалася повномасштабна агресія Росії проти України, всидіти вдома шеф-кухар вже не зміг.
Yeah, they're strong and they can fight. And yeah, I'm here
Сильні і можуть боротися.
to support them. Yeah.
І він тут для того, щоб допомогти нам.
І що ви думаєте, якщо ви готуєте м'ясо, годуєте, то це теж допоможе зброю нову отримати, чи як?
Едвард, you think if you cook here, it can help get new weapon for Ukraine?
<laughs> No, but I can support them and let people see that I really support them. And I can ask always to the embassy, hey, you can bring in weapons and bring, come on. But it is so difficult.
За багато місяців Едвард став своїм для селян, які знайшли, де прилаштувати незвичного іноземця з його одноосібною гуманітарною місією. Жінки кажуть, що Едвард полюбив українську кухню і смакує тим, чим його тут годують.
Ну, ми вже рік з ним знайомі, дуже хороша людина, дуже багато допомагає нашим хлопцям. <laughs> Взагалі, непоганий чоловік.
Ну, а от він тут і живе, і годує, і так далі.
Да,
Як ви думаєте, що ним рухає? Чому він це робить?
він, не знаю, він хоче дуже допомогти нашій країні, нашим хлопцям, щоб все було добре. Дуже він багато допомагає. І ще він дуже багато і в кулінарних здібностях мастер. <laughs> За цей рік ми його, ну як, узнали як позитивного і дуже хорошого чоловіка.
Борщ буде, так?
Да.
От якщо Едвард підходить, він може покритикувати або порадити, що це борщ.
О, ні, він не критикує, він взагалі восхищається, чи як, <laughs> дуже в захваті від нас. Йому дуже подобається наша їжа, підказує. Буває таке, що він щось підкаже нам по своїх там. Він в основному, да.
Допомагає з приправами нам. Допомагає.
З м'ясними виробами він дуже допомагає.
За 13 місяців в Україні голландський шеф вже налагодив зв'язки з постачальниками м'яса.
And it's made specially by somebody who wins awards on KCBS competitions, on main competitions. So yeah, he sent it special to me, like.
Щотижня він смажить велику кількість порцій свинини і курятини і передає у різні підрозділи на передову. Останнім часом для бійців першої окремої танкової сіверської бригади.
Шашлик такого хлопцям передаємо. Вони дуже благодарні по поводу цього ж. Ну, звісно, як кажуть, все додаємо до перемоги. Кожен робить свої справи. Хлопці не ображаються, нормально все. Ну, м'ясо вкусне. Звісно, маловато, можна було більше.
Shoot, shoot.
Едвард, як людина, яка мешкає в Нідерландах, яка в такий важкий час знайшла сили в собі і наснагу приїхати підтримувати наших хлопців. Можу сказати, що Едвард допомагає дуже давно, і хлопці дуже реально цінять його допомогу. Він балує хлопців іноді і смаколиками також, і хлопцям дуже подобається його крильця гріль. От, вони дуже з радістю завжди сприймають його, і насправді це дуже чудово. Едвард!
Yeah.
Ой, hello.
Hello. How are you doing?
От. Таким чином, ми можемо тільки подякувати йому за допомогу, і було б дуже добре, якби таких людей було у нашій країні і за її межами в Європі більше.
Boterbleut. Gaan we maken.
Гуляш. Типа гуляш.
Nee, geen goulash.
Не гуляш.
Stew. Stew.
Угу.
Dit is stew. Stoofvlees.
Стейки.
No, niet steak. Stew. It's, yeah, I don't know how to pronounce it.
Це ж дичина оце, правильно?
Yeah, but goulash is different.
Дикий кабан.
Goulash is paprika.
Дуже смачно, я навіть не те, що там кривлю душею. А, ну, по-перше, уже і нагуляли апетит. А по-друге, з таким кухарем, от всяких знімав, а отак, щоб нідерландця з... Боже, тут, ну, не можу сказати, де я, але зовсім-зовсім недалеко там, де гаряче. І що ось така людина до нас приїхала, яка більше, ніж деякі українці, віддається нашій державі, нашій перемозі, то це коштує, ну не знаю, все золото світу. А ще Едвард не по-дитячому волонтерить. Його фейсбук-сторінка рясніє закликами до земляків у Нідерландах допомагати Україні.
IT, I do also computers, I do also electric, and I do something with drones sometimes.
Час від часу до нього приїжджають фури з голландською гуманітаркою, яку на відстані у кілька тисяч кілометрів збирає через соцмережі небайдужий шеф-кухар.
I like to cook because that's really relaxed. Normally I put my headphones on and just cook, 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 and that's good. But I like to photograph also, even when there is like bombs coming in, and just being in the moment. And yeah, that's what I Yeah, that's good to do, I think. Damage buildings,
Іноді цьому летючому голландцю вдається зафіксувати моменти злочинів росіян, що їх вже ніколи не стерти з історії.
we have here with Russians, so that was really good. And they take care of him, and that's really important to see also, like, yeah, they really take care of them. So hoping the other party is doing it also.
А сам кухар-волонтер мріє наступне Різдво зустріти вже вдома.
I will be happy when I will be with my family and just have Christmas like normal and sit on our estate and just hope it will be peace, because, yeah, Russia can try, but obviously Ukraine really don't want to be with Russia. It is, come on, if they wanted it, they did it, and they don't want them. So please, Russia, just go back home and shove it in your ass. <laughs> It's really, yeah. Sorry, yeah.